Привіт, привіт! Давай скоріше пограємо. Давай дізнаємось, як влаштований монстр трак. Перетягни деталі на їхнє місце. Це шасі монстр трака. Встанови його. Шасі – це основа монстр трака, на яку кріпиться рама та колеса. Давай встановимо раму. До рами кріпиться кузов монстр трака, крім того, вона забезпечує безпеку пілоту під час зіткнень. А тепер встановимо підвіску. Підвіска потрібна, щоб машина не тряслася під час руху. А зараз потрібно встановити гальма. Гальма призначені для уповільнення або зупинки монстр-трака. Тепер давай встановимо колеса. Колеса монстр-трака величезні. Це зроблено для того, щоб він міг долати перешкоди, чавити машини та витримувати великі навантаження. Це двигун. Встанови його. Двигун обертає колеса, щоб машина могла їхати. Тепер встанови акумулятор. Акумулятор допомагає завести машину, а також дає енергію для фар, приладів управління та інших систем. Встанови радіатор. Радіатор потрібен для того, щоб двигун не перегрівався. Тепер давай встановимо паливний бак. В паливному баку знаходиться бензин або інше паливо. Це органи управління автомобілем. До них відносяться кермо, педалі, коробка передач і панель приладів. Давай швидше їх встановимо. Все це потрібно для того, щоб пілот міг керувати монстр-траком. Давай встановимо сидіння пілота. На ньому сидить пілот монстр-трака. Кузов – це частина монстр-трака, в якій розміщується пілот. Кузов кріпиться до рами. Встанови його. Кузов зроблений з легких і міцних матеріалів. Його доповнюють цікавими та яскравими елементами. У тебе чудово виходить.
От і все.